І ще мені дали один рецепт, ну, дуже смачного торта. Тому хочу купити всі інгредієнти. І якщо буде все ок, ну не сьогодні, а завтра точно приготуємо. Купила всі інгредієнти на торт, ну вже буду тоді показувати, як будемо робити. А сьогодні торта хочу ж спекти. Хочу сьогодні, якщо все буде добре, спечемо сьогодні торт. Необикновенний, так? І забула ж витягти тісто на торт. Так оце витягла, розмерзається. А зараз печем торт. Торт, дівчата, мені рецепт прислала моя підписниця з Франції. Вона вже дуже довгий час там проживає, сім'я вже, коротше говоря, по-французьки вона написала, як він зветься. Ну, але на нашу мову перекласти, то це буде лимонний торт або ж лимонний пиріг. Ну і поїхали пекти. Мої дорогенькі, буду вам ускорений варіант розказувати, не буду показувати, як яйця, білки від жовтків відділять. Дивіться, листове тісто, ну от воно ж довге. Я зробила ось так. Ось так зробила, у мене кругла форма, це дуже хороша силіконова. Я ще її змазала трошки і маслом на всякий випадок. Дно отакою вилочкою пошурую, і в мене вже газова плита на 180 градусів нагрівається. Поки нагрівається, я 4 яйця відділила, це білочки в мене тут, жовтки в другій мисочці. Значить, що ми робимо з білочками? Дрібка солі і зараз міксером збиваю меренгу. Білочки збили і ставимо у холодильник. Нам треба з 4 великих лимонів або з 5, я не знаю, в мене це які великі, ну, коротше, не помішають. Треба видавити сік. Бажано на соковижималці. У мене її нема, тому буду давити. <laughs> Давить чим попало буду. Видавлюю сік з 5 лимонів. Якщо здоровенні, достатньо 4, але й 5 не завадить. Духовка у мене нагрілась на 180 градусів, і я відправляю свою форму в духовку на 5-10 хвилин. Поки печеться наше дно, так сказати, у 4 жовтки виливаємо баночку згущеного молочка. Ого, хороше. Це хороше. Зараз підождіть, візьму столову ложку. Так, виливаємо чи викидаємо. Ох, і хороша згущенка. Те, що треба.
Тут все треба робити швиденько, саме головне. От. Так. І виливаємо сюди сік у мене з 5 лимонів. Я його перецідила, <laughs> давила, дівчата, давила руками. Скільки могла. І все зараз бігом венчиком зіб'ю. Просто збили до однорідної маси. І все. Так, тепер, коли підпеклось трошки наше тісто, ну 10 хвилин точно було, виливаємо жовтки із згущеним молочком і із <laughs> лимонним соком, і 4 жовтки, згущене молочко і лимонний сік. Виливаємо у гаряче. Це я ще взяла лопатку, щоб гарно із миски вибрати усе, бо воно ж, мабуть, там добреньке. Тепер беремо наше збите білочки із холодильничка і отак ложкою зверху накидаємо, як у нас накидається, так? Так. От, по всьому розподіляємо. Кубки такі робимо. <coughs> Щось у горлі деренчить. Щось у горлі деренчить. О. Цей торт буде ж готовий аж на завтра. Його треба буде потримати ніч у холодильничку. Так, такими кубками. Так. Угу. Зверху посипаємо цукром. Ну, треба десь 2 столових ложки, але отако робимо. І в духовку, поки цукор зверху не стане коричневим. Так. Ой-ой-ой, щоб не вилилося в духовку. Так, дівчатка, вийшов у мене ось такий тортик. Ну, потім ці бортики я їх попідрівнюю, бо інакше неможливо зробити. Хай трошки підхолоне і на ніч треба в холодильник, щоб він добре захолов. А завтра будемо смакувати. Уявляю, яка це буде смакота. Це ж він буде кисленький, воно наче бізе буде оце яйце, згущене молочко, жовток, згущене молочко і лимонний сік, і зверху меренга. Да це ж, як його до завтра дожити? <laughs> Доживем. У мене попитка номер 2. Я ж не лежу, копита не розкидала. <laughs> Не розкидала. Мене мордує, крутить і вертить. Поїхала, купила інакше згущене молочко іншої фірми. І вже Шкоринка печеться. От, все приготовлене, ось залить. Не треба було його міксером збивати, тільки ложкою перемішати. От, коротше говоря, і хочу зразу оце рідке, як виллю, трошки поставлю в духовку, а тоді ще зверху, як накладу білки, ще трохи поставлю. <laughs> На дворі пішов дощик, дідулька підхропує. От, дощик шелестить. Такий тихенький, не знаю, надовго, ненадовго, ну, якби дав Бог. Ох, і хороша штука. В Аврорі. Щось чи 59 гривень, чи 69. Ой, красота. Одні шкарлупки осталися з цього. З лимона. О! І, дорогенькі, от витягла, дивіться, пекла саму цю, і дивіться, вже воно спеклось, понімаєте? Значить, причина була в згущеному молоці. От і все. Зараз зверху білки кидаю. Вам уся й причина. Згущене молоко. Цей раз я взяла малютку. Було в магазині із замінником молока, і з натурального молока. Ну, ясне діло, що я взяла з натурального молока 69 гривень баночка. Я вже в мусорку. Обличчя малюка намальоване. Пожалуйста, все. От вам і причина, дівчатка. Нема ні крохмалю, ні муки, ні манки, нічого немає. Я цей раз з 4 лимонів, ну, лимони гарні, сік, банка згущеного молока і 4 жовтки. Яйця такі в мене <laughs> доладні. Цього разу білки накидать на рідке і було б діло, бачите? Ну нічого, я тепер знатиму на слідуючий раз, бо перепечеться тісто, буде чорненьке. У мене духовка хороша, я ж сама собі й думаю, ну як же ж, ну як же ж духовка, як пече гарно. А от вам згущенка. Мені підписниця написала, що я варила ту згущенку, що я вчора вкидала. Хотіла намазати вафельні трубочки і нічого вона не зварилась. У мене теж підозра була на згущене молоко. Ну, думаю, а може я помиляюсь. І оце спеціально їздила по другу банку, бо сьогодні ж знов ту саму купила. От, як учора. З'їздила в магазин, купила друге згущене молочко, і я ж бачу, що воно порядок. Нічого не додавати не треба, все воно спікається дійсно. Так, все, мій красунчик уже готовий. Хай трішки охолоне, і я його в холодильник. І до вечора він вже буде готовий. Ввечері покажу і розкажу далі. Шматок тіста осталось якось. Зараз цукровою пудрою притрушу.
І їж не хочу. Так, дівчатка, показую в розрізі, який вийшов торт-пиріг. Ой, та прослойка, смак необникновенний. <laughs> Він такий кисленький виходить, що я аж так робила. От, і бажано форма, щоб була не така висока, як у мене. У мене висота 6 сантиметрів, а треба, щоб 4 було. Це діаметр 24, а якби вона щоб не висока, то тоді він виходить гарно. Так у мене бортики дуже вийшли високі. Але нічого, смачно. Дівчатка, торт. Значить, купляєте листове слоєне тісто, у мене дріжджове було. От, в круглій формі. У мене форма 24 діаметр, висота 6. Ну, треба, щоб висота була 4. У мене високувата форма. Силіконова, я її нічим не застилала. Якщо у вас ця жестяна, то треба, ну, пергамент туди покласти. Зробили гарні бортики такі і в духовку на 10 хвилин на температуру 180 градусів. Поки воно там печеться, ви берете 4 яйця, відділяєте жовтки від білків, у білки дрібку солі, збили до <laughs> пишних піків і в холодильник. До 4 жовтків додаєте банку згущеного молока, тільки не ічню, і сік з 4 лимонів. Це все ложкою перемішали, не треба його нічого не збивати, ложкою перемішали. Форма у вас там уже витягуєте на гаряче тісто, виливаєте жовтки, згущенка, лимонний сік. От, і зверху викладаєте білки, які стоять у вас у холодильничку. І посипаєте добре цукром. По рецепту 2 столових ложки. І знову у духовку, поки цукор цей не стане гарно коричневим. І тоді, як трошки схолоне, у холодильник хоча б на 2-3 годинки. І смакота.